На вулиці Кооперативній в кількох метрах від універмагу «Київ» триває будівництво. Перехожі здебільшого проти.
Не думаю, що це буде красиво. Ну, тут дуже велике скупчення. І під сумнів я беру ці архітектурні споруди. Вони, на мій погляд, дуже хиткі.
Я не думаю, що це вона прикрашає наше місто.
Наверное, небезпечно, в першу чергу. Потому что он, наверное, не рассчитан на такое.
Ну, мабуть, ж не прості люди будують цю будівлю. Тому все дозволено, я так вважаю.
Я считаю, что нет. Это просто сараи, понимаете?
Обурені сумчани звернулись на гарячу лінію проекту «Експертна думка» на СТС.
Мені зателефонували і розповідали, що саме ця надбудова, чи будова, чи що це воно хто зна відбувається, на колекторах тут вони розташовані під землею, які були побудовані ще у 50-х, 60-х роках минулого століття.
Цю забудову вже обговорювали з посадовцями, говорить Тетяна Мироненко, під час круглого столу, присвяченого темі благоустрою.
Ніби і дозвіл давав. Я тоді озвучувала ці питання, тоді, коли у нас на засіданні експертної думки був пан Биков, обласний архітектор, але ми не почули коментарів. Мені здається, що все, що ми сказали, то влада повинна робити собі, скажімо так, нотатки і потім прискіпливіше дивитися на те, що відбувається.
Що ж таки відбувається і будується? Йдемо з'ясовувати до управління архітектури міста. Саме там проектувальники отримують містобудівні умови і обмеження.
Бачите, реєстраційного номера. І вони повинні були написати. В цьому році, в березні місяці, звернулися вони за погодженням проєктної документації, але вони надали предпроєктні пропозиції. Ми написали, що попередньо не заперечуємо, але для подальших дій просимо подати робочу документацію на погодження. На даний час на погодження робочої документації я не бачив, тобто вона не надходила.
На інформаційному стенді поруч із забудовою зазначено, що дозвіл виданий управлінням архітектури, але це, говорить Андрій Кривцов, помилка. Такі повноваження є лише в управлінні архбудконтролю. Безпечність забудови теж не у зоні відповідальності управління.
Відповідно до чинного законодавства, відповідальність за якість, безпеку, пожежну безпеку, надійність та міцність будівлі несе сертифікований архітектор або інженер-конструктор, і також частково несе замовник.
Втручатись може міське управління архітектурно-будівельного контролю, але лише якщо виявить порушення. Поки, за словами чиновників, таких не виявили.
Реконструкція погоджена з архітекторами міста Суми і з обласною архітектурою, тому що це в історичному центрі. Ну, що ще можу зазначити? Земельна ділянка є, там люди йдуть Повністю на контакт, все у них є, все надається.
Новобудова все ж викликає масу безпекових занепокоєнь. Найбільше сумчан хвилює підземний колектор під забудовою і небезпека його пошкодження, можливі пориви і витоки нечистот.
А там є колектор, він знаходиться там в охоронній зоні, але в межах допустимого. Є під низом, мабуть, русло, там йдуть якісь комунікації, але ж, мабуть, я з цього не робив, у мене зараз таких немає, ні документів, нічого, ну, робив цей забудовник. Вони надали, що вони там нічим своєю будівлею нічим не зашкоджують і не порушують норми законодавства.
Що думає про проект, запитуємо в обласного архітектора, який також давав погодження.
Я вам скажу, що один із відомих і таких, ну, слово «надіжний» <laughs> сложно сказати, але це от наш один із ведучих таких проєктувальників.
Чи доречна така споруда в і без того забудованому центрі, запитуємо у краєзнавця.
Наше місто, яке можна ще назвати місто храмів, так перетворилося за останні 20 років на місто торгівельних центрів. Так.
Торгівля у цій частині міста відбувалась завжди, говорить Євген, але питання в естетиці.
Колись це була базарна площа, після Другої світової війни збудували тут риночок, потім в 80-х його прибрали, почали будувати універмаг, в 90-х отримав назву Універмаг Київ. І потім він почав будуватися, будуватися, як я жартую, от в Барселоні є собор Саграда де Фамілія, і він будується століттями. Я кажу, от це наша Саграда де Фамілія, торгівельний центр, який будується, будується от десятиліттями.
Та чи безпечне таке будівництво? Чому не врахували бачення сумчан?
Тут питань більше, чим треба. А взагалі воно кому треба?
Відповіді на ці питання обов'язково знайдуться, запевняє Тетяна Мироненко, а хаотична забудова центру міста стане предметом обговорення на одному з круглих столів експертної думки. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, Максим Близнюк. Новини СТС.